Добротний велосипед Scott Toscana, американський, щоб ви розуміли. Стан, можна сказати, новий. Ціна халявна. Таку халяву не пропускають київляни, то я вам зразу говорю. Так що поспішайте, бо київляни то заберуть миттям. 6800. Сьогодні то можна за такі гроші тільки купити якийсь китаєць, самий дешевий китаєць, який тобі розлетиться на днях. А тут, дивіться, Scott американський брендовий. Подивіться, що по навісуці. Діоровські монетки оригінальні. Вилка американська RockShox Jet. Вона працює безвідказно, щоб ви розуміли. Втулочки фірмові стоять. Резина ще нова в оригіналі, покришечки. Усилені вода пістоновані. Дивіться, як все гарно. Ці навіть є відбивачі. Задні, дивіться, шатун Deore LX. Подивіться в інтернеті, скільки коштує шатун Deore LX. В районі десь 4 тисячі тільки Deore розбірний. Передній перемикач, дивіться, Deore LX, що тут за навісочка? Та я просто в шоці. Задній Deore LX на касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 на 3, 27 передач. Втулка Deore LX стоїть. Резина задня, дивіться, як новенька, з пупочками. Сідло як новесеньке, гріпси як новенькі. Можна сказати, навіть не видно, що він використований. Дивіться. Це просто халява. За 6800 зайдіть в інтернеті в будь-який магазин. Самий дешевий душманський велосипед китайський. А тут й оригінальний бренд. Хто любить бренд, поспішайте, бо київляни стільки побачить, зразу забере, бо вони таке не пропускають.